Ставок, який ми розглядаємо в цьому відео, через кілька місяців потрапив в новини міста Дніпра. Наші замовники, родина Крицьких, фінансувала будівництво меморіального парку в селі Курилівка в пам'ять про свого сина та односельчан, що загинули на війні. Жителі села також долучилися до будівництва парку, як фінансово, так і фізично. Власними руками жителі будували дорожньо-сточкову мережу, висаджували рослини, вирізали меморіальний хрест та багато іншого. Неабияку роль відіграв і староста села Сергій Гречановський, який щовечора навідувався на об'єкт, контролював і допомагав з організаційними моментами. Посилання на відео буде в описі під цим роликом. Дякую за увагу, запрошую вас до перегляду нашого ролика. Роботу розпочинаємо з окреслення меж ставка сигнальною стрічкою і намічаємо вапном периметр для зручності роботи трактора.
Загальна квадратура вийде у нас більше трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Зараз на об'єкті працює техніка, йде невеличкий дощ. Там, де зараз насипається куча, рівень ґрунта піднімається на висоту один метр, а ближче до мене буде зрізатися на сорок сантиметрів.
Першим ділом вирішили викопати і вирівняти площину по глибині зони мілководдя, а саме на один метр нижче рівня води. Паралельно з викопкою котловану розвозимо і розрівнюємо ґрунт по периметру водойми.
Намітили глибоководну зону. Зараз трактор буде підтрамбовувати, підрівнювати борти. Потім кинемо нівеліром рівень і буде зрізати лишнє.
Будівництво відбувається в громадському парку села Курилівка Дніпропетровської області. Функціональне призначення в нього більше декоративне та для відпочинку біля води, адже велика кількість охочих покупатися може мати негативні наслідки на мікрофлору.
Почали копати глибоководну частину, глибина її буде два двадцять. Ось у нас чистове планування майже мілководної зони, поличка шириною два метри, яка буде засипатися щебнем, а також борт, по якому буде укладатися камінь. Зрізалося все по рівню, тому у нас тут, в принципі, рівень відповідає один одному, а там ще насип, яка теж зверху буде зрізатись.
Потихеньку почали завозити щебінь фракції двадцять сорок на об'єкт для засипки зони регенерації. В загальній кількості нам буде потрібно близько двохсот тонн щебня. Поки трактор займається викопкою чаші, ми займаємось частковим плануванням. Для цього використовуємо граблі, лопати та ручні трамбовки. Хоч вся мілководна частина і буде засипана щебнем, все одно вирівнюємо її, щоб мінімізувати кількість складок на мембрані. Ґрунт в нас супіщаний, іноді з домішками глини, чудово підходить для формування чаші ставка. Кути нахилу стінок у нас складають приблизно сорок п'ять градусів.
Глибоководна частина у нас розміщена трошечки під ухилом в напрямку донного забора, щоб під час відкачки води через донний забор якраз таки вся вода збиралася в найнижчій частині і ніде не залишалося калюж і незлитої води.
Пошили геотекстиль двохсот п'ятдесятої щільності в єдине полотно. Зараз гарненько пообідаємо і будемо займатися розстиланням. Погода нам усміхнулася, і вітер допоміг застелити геотекстиль буквально за кілька хвилин. Далі розрівнюємо полотно, формуємо складки і пригружаємо периметр камінням. Перед застиланням чаші важливо впевнитись, що під тканину не попаде каміння, корені, що стирчать, або будівельне сміття, яке може пошкодити гідроізоляцію.
Постелили геотекстиль, місцями зашили невеличкі клаптики, ось там от одинадцять з половиною на чотири, і тут буквально довжиною п'ять метрів шматок. Єдине полотно у нас зшите. Зараз привозимо трактором сюди бутилкаучукову мембрану Firestone і будемо застеляти два рулони дванадцять на тридцять і дев'ять на тридцять метрів і склеювати їх між собою. Поклеїли мембрану, включили набор води. Завтра ще доклеїмо ось там от шматочок. І ось тут невеличкий. Постелимо геотекстиль в зоні регенерації і в зоні, де буде засипатися щебінь. І будемо вже займатися кладкою каменя.
Одразу включили на наповнення воду. Кубатура велика, тому поки вода набереться, ми вже і завершимо всі роботи. Коли працювали в глибочку, після виконання робіт нам довелося чекати ще чотири доби, поки вода набереться до потрібного рівня.
В найнижчій точці у нас розміщений донний забор. Ось водичка стікає до нього.